Всіх вітаю в новому році. Бажаю, щоб все було добре, щоб мирне небо було. Так, поїхали. Перша посилка. Віталій Васильович. Якщо можна, відео. Ну тут, ну, дивись, в людини все розписано. Я навіть зачитаю. Плата материнська різна, відеокарта, кіло 25 грам. Так, обмотка різна жила, ну, скоріш всього, посріблена. Плати мобілок дешеві 340, дорогі 485 грам. Разъем папа, мама, позолота 5 штук. Процесори зелені 7 штук, 3 штуки кераміка, мікросхема маленька. Навіть рік указан 950 штук плюс 158 велика. Тумблера, ну короче, образцово, все розписано, все підписано. Так, єдине питання по списку. СП3 39 перевіряти треба, 37 йдуть 100%. Так. І РЕС 55, 9 штук, ну це неприйомна позиція. І К-53 різні, ну подивимося, ну вони теж, я їх не всі беру. Якщо 1, 1А, 18, да, ці йдуть. Так, зараз все розложимо і будемо звірятися со списком. Так, Віталій Васильович, дивіться, давайте по вашому листочку. Плата материнська різна. В нас вийшла там 7 з копійками кілограм старої по 170 гривень. Ну, я туди докинув і відеокарту, і плати з цього, блін, з CD-ROM. Ну, порахував по 170. Була категорія трошки зеленка, так називаємо плата, ну, порахував по 30 гривень кіло. І материнка нова по 70 гривень. Пам'ять. По пам'яті питання. Питання по пам'яті. У нас вес, да? По-моєму, там трошки не зійшовся.
Угу.
Да, у вас 538 грам написано, ну, важили, навіть зважу ще раз.
Все, 0.
0.
312.
312 грам у нас вийшло. Ну, 1100 за кіло. Так, ну, мобілки старі, по весу все совпало, все питань нема. По 1000 гривень порахував, нові по 250. Далі, що питання ще було? По мікросхемах. Одібрав кераміку. Ну, це не вся, там ще колега відбирав. От. Ну, це не йде, це те, що було в мікросхемі. Далі, великі мікросхеми, розкусуйте. Розкусуйте. Ви написали їх 18 штук. Ну, я покусав. Білі 4 штуки тільки було. Жовтих по 8 гривень штуку порахував. Далі. Ну, СПшки. Ці по 10 гривень, цю по 5 порахував. Питання були до транзисторів 808.
По роках. Ну, 4 штуки тільки прийомних було, покажи, неприйомні. Так, і беремо наш прилад і перевіряємо. Так, до речі, по ламелях питань не було, по весу, як ви писали, все по гривні грам порахував. Олова пост 20, ну навіть пульну, маленький кусочок, воно погоди не строїть. Ну, 24 олова показую, 150 гривень кіло порахував. По КМ-кам питань не було. Тільки, ну, оце магнітні. Було питання по сріблу. До речі, у вас написано так, 7,13, в мене вийшло 7,3 грама. Але є одне але. Де магнітик? Де? Бачите? Та хай лежить на магніті, потім отберу. Тобто у нас вийшло 3 грама немагнітного і 4,3 грама магнітного. Це теж пораховано. Так, була ще опльотка. Дивіться. Ну, це купрум, це не посріблення. Тобто я його порахував 300 гривень кіло. Так, що в нас ще питання були? По оцим транзисторам. Я їх порахував по 20 гривень штуку. Ну, я не знаю. От для порівняння от просто беру. Ну, щоб видно було. Бачите? 34% по Аурум б'є. І для порівняння беремо радянський, до речі, з вашої партії. Ну, це так. Быстрый аналіз. 68. Ну, в два рази більше, як мінімум. Як мінімум. По роз'ємам те ж саме. Дивіться, ви написали 5 штук. Ну, оцей білий і оцей коцнув, цей білий. Два штуки білих було. Ці не рахував. Ну, це, я так розумію, з той херні, що літає. Ну, такі порахував по 15 гривні лапку. Ну, і один десь був, блін, по 5 гривні ножку порахований. Оцей, ну тут вообще така ножка. Так, по мікросхемах 950 грам, по 4 гривні грам порахував. Так, що ще в нас із цікавого, із цікавого? Ну, тумблера, оце не рахував. Ну, ППшки по 60 порахував. Так, це в нас 63, да?
63.
Так, по процесорам.
Ну, такі по 100 гривень. Там 95-100 гривень, ну, по 100 порахував. Такі з медною кришкою 480 гривень кіло. Просто текстоліт 2000 гривень кіло. Так, діоди по гривні 50 порахував, чіпи, ну не чіпи, а чотирьохсторонка, ну тут і біоси є, по гривні 20 порахував. Флажки, трубчасті і неприйомні транзистори по 150 гривень кіло порахував. Так, ну вроде все. Таке, ну, неважно. Так, у вас вийшло на 13 598 гривень. Ну, 13 600 гривень те, що я вам должний. І те, що не раховано, ну, РЕС 55 я не рахував. Отакі діоди, ну, я чесно такі не беру. І такі діоди це не рахував. КМ-ки порахував, як і написано було, ну і ці порахував по 10 гривень штука. По цим теж питання було. У вас написано 129 штук, два рази студент пересчитував 127 штук. Ну, якось так. Все, всім дякую, підписуйтесь.